Діти відпочивають. Ну, о, подобається мені село. Отам в мене, виходить, песики мої. Взяв, відкрив ось моїх пташок, Тамара, індики, коротше, всі діла. Ідемо далі. Отакий краєвид. Дивіться, який краєвид, друзі. Чим погано жити в селі? От мені подобається. Починаю свою власну справу маленьку там з тими курчатками. Заходимо сюди. Як зробити отакий брудер? Дивіться, в мене є на каналі таке відео. Тут у мене тринедільні курчатка. Ось у нас аям цемані. Дивіться, які красиві. Аям цеманьки, які красиві. Анатоліч, що ти очкуєш? Дивіться, які красиві. Це в нас і саме порода, не крос, а саме порода. І домінантики, друзі. Є ще у нас з такими бакенбардами тут бровки. Це трьохнедільні. Потім є Віталя в мене. Воно Віталька вигрівається. Віталя. Воно біленький Віталька вигрівається. Іди сюди, моя манюнька. Ось, дивіться, це Віталя, знайомтеся, це буде. Це буде герой наших відео Віталя. Єсть. Тут ці пульки вигріваються. Серйозно підійшов до теплового режиму, бо це сильно впливає на моїх пташок. У мене один термометр, у мене другий термометр. І я моніторю, відкриваю цей, цей брудер, ясля цей з пінопласту, більше або менше, на ніч прикриваю більше. Але вишенька на тортику. <laughs> Це двохнедільні мої оці бровки. Лє! Привет! Дивіться, які вони вже здорові. Позасинали. Ось мої індики, друзі. З ними бавитися. З ними треба бавитися, це просто капець. Але вони. Діти відпочивають. Ну, о, о, ха. Діти відпочивають. Ну, прикольні пташки дуже. Дуже чуйні і все, але за ними треба такий догляд, що це просто капець. Їм всього два тижні, друзі. І такі в мене індичата класні. В селі класно жити, але треба щось робити. І у вас все буде. Гарного дня!